Молитва українського розвідника. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і творче людини, Ти на небі живеш і про нас смиренних піклуєшся, проникаєш в серця і думки, і те, що є таємне в людині, все добре бачиш. Ти сказав, нема нічого прихованого, що не виявиться, і нічого таємного, що не стане явним. Ти знаєш всі таємниці людські і помисли сердець наших. Просимо Тебе, зішли на нас благодать Пресвятого Твого Духа, щоб осяяні ним ми сподобилися Твоїх всещедрих дарів. Допоможи нам, Господи, у нашому жертовному служінні. Пошли Твого Архангела Гавриїла, покровителя українських розвідників, щоб він силою Твоєї премудрості сприяв нашій перемозі.